Доброго дня, друзі! Сьогодні прийшла вже та щаслива пора, коли ми будемо зрізати нашу капусточку. Звісно, не всі качани, як ви вже бачили в минулому відео, нам підходять, але ну, попадаються такі доволі нічого, навіть дуже-дуже такі щільні. І навіть ті, що маленькі. Тому от зараз почали її зрізати, зараз наріжемо цілу купу. Я вам покажу, який в нас врожай вийшов. Ну от, навирізали капусту, вийшло її не дуже то й багато, гарних теж мало, але є попадаються такі, що ще ми явно їх попродаємо. Але дуже багато маленьких качанчиків. Ну, таких, наприклад. Або іще навіть є менших. Такі у нього. Такі, ну вони тугенькі, звісно ж, тому я їх теж буду брати з собою. А так, в основному таке все. У нас невеличкі качанчики. Та й врожай не дуже. Зараз про це позагрузимо, я вам покажу, скільки його там в реалі то є. От, але щось там вирізали. Якщо врахувати те, що у нас ціле літо не було і краплі дощу, то це, можна сказати, вона ще й непогано і виросла. Цю діляночку вже всю будемо ми дискувати. Є в нас ще таке от чудо. Це рання капуста Парл, яка, ну, яку ми зрізали вже дуже-дуже давно. І вон, бачите, що понаростало. <laughs> Маленькі, тугенькі, до речі. Теж собі на салата повискубаємо, вона дуже смачна. Отакі у нього є. Бачите? Прямо на пеньках на тих і поросла. Така капуста ще. Ну, а так в основному це вже все у нас піде під дисковку. Ця вся діляночка. Капусту ми вирвали. Більше в нас нічого нема. Залишилось там труби постягувати центральні, щоб вони не заважали трактору. Ну і все на тому. Зараз вгружу та покажу, скільки ми на двох сотках виростили капусти. Так, люди, отакий у нас врожай. От причіп. Ну, повний причіп оцей, так, мій. Я завантажував. Це зазвичай десь кілограм до сімсот ваги, якщо, ну, такий невеличкий ще вершок є. Ну, тут нехай кілограм, ну, п'ятсот десь капусти приблизно. Ну, приблизно, я точно вам не скажу. Ну, така от капуста, звісно, багато маленька, але от, ну, от, наприклад, ну, таке ми от обчистимо собі, там на закваски піде і так далі. Ну, а от така от, ну, чим не капуста. Вона доволі щільна, от, і гарна. От капуста. Ну, в основному половина капусти приблизно нормальна. Навіть є маленька, але вона доволі щільна, як я вже показував. І, ну, от така от.
Вона щільна і її спокійно можна попродавати. От капуста, ну чим вона погана. Там у нього, вон качанчик. Її повідмивати, звісно, от така от качанчик. Нормальна капуста. Отакий причіп вийшов із двох соток. Уявіть, якби вона вся була нормальна, був хороший урожай, була велика, або хоча б середня, то з двох соток, я думаю, б таких два причіпа було. От, ну нічого, що є, то є. Вон, дивіться, який качан, це взагалі бомбовий, у нього такий же самий. Так що трішки капусти ми наскубли. Навіть перчика ще якогось у нього навиривали. Бачите, таке собі чисто поїсти. Баклажанчики отакі ще є, поросли. От. Ну, а тепер повеземо на базар. Я думаю, там вона піде, тому що цього року вона дорога. Я точно не знаю, яка ціна. Оптом здають по двадцять гривень. А на базарі, ну, якщо в супермаркеті до тридцяти, то я думаю, на базарі гривень тридцять-тридцять п'ять. Ну, це все треба дивитись, точно не скажу. От такі от у нас, власне, справи по капусті. На наступний рік я всі помилки врахую. От у мене все записано, чим годував, як, коли. Тому на наступний рік я всі ці помилки врахую і зроблю все можливе, щоб виростити гарну, класну капусту. Тим більше, що буде і отака от пізня, і буде середня капуста. Про ранню поки що не знаю, тому що вона мені цього року, е, ну як сподобалась, вона виросла гарно, але по чотири гривні за кілограм, а качанчики виросли, ну, в середньому кіло. То, ну, щоб ви розуміли, треба отакий от причіп продати для того, щоб, ну, копійку якусь наторгувати. Я вже не кажу про гроші. Тому про ранню точно поки ще не впевнений, скільки її буде і чи вона взагалі буде. Ну, ну, на цьому, друзі, тоді не буду займати ваш час. Пишіть, коментуйте, діліться враженнями, порадами. Запитуйте, буду радий всім допомогти, відповім. Ну, а на цьому всім всього найкращого.